Вітаю, друзі! Як і анонсував, шістнадцятого лютого у нас одночасно з п'ятим туром у дівчат W T A тисячник Дубаї проводиться паралельно і шостий тур у чоловіків. По шостому туру в нас розглядається турнір A T P п'ятсот Доха, Катар, Хардкорт. Тут із першої десятки присутні семеро. Тому я вирішив по такому турніру проводити. Нагадую, я проводжу тури нашого тенісного батлу по турнірам не тільки тисячниками вище, а і по більш низьким за рангом турнірам. Головне, щоби з першої десятки було як мінімум половина представників. Ми це вже проходили. І е, тому пару слів про турнір Доха. Хардкорт, Катар, столиця, місто Доха. шістнадцятого лютого стартує основна сітка, і тому я приймаю ваші прогнози по шістнадцяте люте включно. сімнадцятого вже не приймаю. Таким чином, із першої десятки тут присутні семеро, як я і сказав: Алькарас, Сіннер, Джокович, Оже Альясім, Бублік. М, Значить, друзі, шестеро, да? Чи п'ятеро. Виходить, що Мусетті і Фріц грають на наступному тижні, але грають в Ріо-де-Жанейро Мусетті, а в Делрей Біч Фріц. І таким чином п'ятеро грають в Досі. Доха тут у нас Алькарас, Сіннер, Джокович, Оже Альясім і Бублік. Так, п'ятеро, вибачаюсь. Але половина є. На відміну від інших турнірів, Ріо і Делрей Біч там взагалі тільки по одному. Е, таким чином, Алькарас, Сіннер, Джокович, Оже Альясім, Бублік, Медведєв, Рубльов, Меншик, Хачанов, Легечка, Махач, Циципас. Я зупинився на Циципасі. Саме Циципас рік тому виграв е, Доху у чоловіків A T P п'ятсот.
Циципас у фіналі переграв два нуль Оже Альясіма. І Циципас, і Оже присутні на цьому турнірі. Також півфінали ще потрібно захищати минулорічні Грікспору і Галі. Контен Галі чи Кентен Галі, француз. Це були півфіналісти тогорік. Ну і скажу, кому потрібно захищати чвертьфінали. Медведєв, Нарді, Чиліч, Береттіні. Матео Береттіні. Таким чином, друзі, Доха, п'ять представників першої десятки чоловіків рейтингу присутні, і ми проводимо турнір. Ваші прогнози приймаються тільки під цим відео, більше ні під яким. Приймає участь в нашому тенісному батлі тільки той, хто підписався на канал MASTER CLASS. Один учасник, одна учасниця, один прогноз в коментарі у вигляді прізвища тенісиста. Можна змінювати до часу прийому ваших прогнозів, тобто до два, до шістнадцятого нуль другого двадцять шостого, включно до шістнадцятого лютого. Але спочатку потрібно видалити старий прогноз чи перший прогноз і зробити вже другий, новий. Тільки так і не інакше. Ваш претендент виграв турнір, ви отримуєте п'ять балів. Вийшов в фінал, програв чотири бали, фіналіст отримує. Півфіналісти отримують три бали, чвертьфіналісти два, одна восьма один. Все, друзі, стартуємо. Бажаю вам наснаги, перемог, бажаю успіхів, чудового настрою, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Поїхали! Всім до зустрічі, па-па!